Впродовж 2 днів у Вінниці проходила президія Всеукраїнського фізкультурного спортивного товариства «Колос». Сюди з'їхалися представники обласних організацій «Колос» з різних куточків України. У важкий час війни, коли країна докладає максимум зусиль для перемоги, фізична культура та спорт залишаються важливими джерелами підтримки духу, здоров'я та єдності нашого народу. Для всіх гостей показали базу обласної організації ВФСТ «Колос» у Вінниці. Тут є зали для легкої та важкої атлетики, різноманітні тренажери, спортивне обладнання, бігові доріжки. Є спортивний майданчик, зали для тренування з греко-римської боротьби. Голова організації «Колос» у Вінницькій області Сергій Татусяк показав усі зали та особливості роботи товариства. А про роботу своєї організації розповів голова Івано-Франківської обласної організації ВФСТ «Колос» Михайло Вінтоняк.
Основну увагу акцентували на змаганнях спортивних, на всеукраїнських заходах, на обласних заходах, які пов'язані із розвитком фізичної культури і спорту в сільських територіях. В зв'язку із адміністративно-територіальною реформою у нас змінились і підходи до тих категорій населення, з якими ми працюємо. Тобто у нас зараз немає такого поділу, як сільське, міське населення, тому що територіальні громади міські також об'єднали багато сільських територій. І основний акцент все-таки ми звертаємо на роботу з дітьми. Головне завдання наше – прививати любов до фізичної культури і спорту, до здорового способу життя. І якщо з дитинства ми зможемо це зробити, то тоді, звичайно, і буде успіх і в дорослому спорті.
Додає, що цього року в їхній організації провели чимало змагань на хорошому рівні.
Останній рік змагання, які проводилися на всеукраїнському рівні, ми приймали участь. Звичайно, перший етап – це були змагання у наших громадах, наступні етапи – обласні змагання. Переможці наших обласних змагань приймали участь у всеукраїнських. Коломийська громада зайняла друге місце в Україні серед міських територіальних громад у комплексних змаганнях. Успішно виступали і сільські, і селищні громади.
На президії був і голова Тернопільської територіальної організації ВФСТ «Колос» Георгій Гунтік. Заслуховувалось питання розвитку фізичної культури і спорту в Тернопільській обласній організації «Колос».
Дійсно, наше товариство – це дуже серйозна організація, мають успіхи як на всеукраїнському рівні, так само в нас на Тернопільщині. Багато є спортсменів відомих, якщо ви знаєте. Наприклад, Олена Підрушна, це заслужений майстер спорту з біатлону. Андрій Пушкаров, правда, вже покійний, заслужений майстер спорту з спорту. І багато інших є саночників. Зараз підростають молоді. Віталій Мандзин зараз в складі збірної команди України з біатлону виступає за наше товариство. Ну і важкоатлети є.
Віталій Дедерко і Аліна Дедерко вже вийшли на міжнародний рівень. Тому ми стараємося впроваджувати фізичну культуру і спорт, хоча порівнювати, наприклад, наші організації з, наприклад, Вінницькою областю, то трошки це є небо і земля, але ми стараємося, ми боремося, у нас є також показники хороші, наша команда Великобірківської селищної ради ставала срібним призером, і бронзовим призером, і переможцем всеукраїнських ігор в різні роки. Тому заходи також проводяться, але трошки в меншому об'ємі, тому що наша організація з обласного бюджету не фінансується. Ми діємо на громадських засадах, ну, але змагання стараємося проводити.
На початку засідання президії учасники вшанували пам'ять загиблих захисників України, які віддали своє життя за мирне майбутнє нашої країни. Впродовж засідання учасники президії розглядали і оновлювали нормативні документи. Вирішили звернутися до голів обласних військових адміністрацій та обласних рад для вирішення нагальних питань фінансування, щоб дати змогу осередкам і надалі працювати для громади. Під час зустрічей обмінювалися досвідом з колегами з інших областей, зокрема з Чернівців, Волині, Полтави, Запоріжжя та з інших міст України. Обговорювали труднощі, з якими стикаються осередки «Колосу», та можливі шляхи їх подолання. Наголосили, що одним із найважливіших напрямів роботи є міжнародна співпраця. До зустрічі в онлайн-режимі приєдналися представники Асоціації здоров'я і спорту з Республіки Молдова. Про роботу своєї організації поділилася голова Одеської територіальної організації ВФСТ «Колос» Тетяна Федоренкова. Одещина має своїх талановитих спортсменів навіть у сільському спорті.
Щорічно ми проводимо наші обласні спортивні ігри по двом групам, окремо серед міських і окремо серед сільських громад. Дуже гарно ми стали проводити, у цьому році провели змагання серед голів, старост. Попередньо ми проводимо районні змагання, потім збірні команди районів приймають участь в обласних. Цього року представники 62 громад прийняли участь в наших змаганнях. На відкриття цих змагань був губернатор нашої області. Зараз ми готуємо нашу команду і виїжджаємо з ними у листопаді до міста Берегова. На всеукраїнських змаганнях ми приймали участь і міської, і сільської, селищної громади. Останні змагання це була команда нашої Куяльницької громади. На жаль, цього року ми у призову тройку не дали, але я кажу моїм колегам з других областей, Одеса вам дає відпочивати. Бо, <laughs> як правило, Одещина завжди у призовій тройці.
Спорт та здоров'я дітей – це основа нашої держави. І саме тут виростають діти, які стають чемпіонами та прославляють Україну на міжнародній арені.
Темп життя настільки високий в нашій державі, і вона швидко так змінюється. І ми, як та організація, яка працює з спортивним напрямком в територіальних громадах України, маємо щодня відчувати пульс громад, життя, в тому числі в тих громадах, які зараз знаходяться в прифронтових зонах, тому що, як не дивно, там є життя і там і молодь, і люди займаються фізичною культурою і спортом завдяки нашій організації. Тому ті напрямки, які ми визначили на найближчий час, вони дуже важливі. Формується бюджет на наступний рік, нам 75 років, на наступний рік формуються заходи по державній програмі, тому важко переоцінити, скажімо, значення цієї зустрічі. Але я сподіваюся, що вся та мета, яку ми ставили перед собою, була досягнута і завдання виконані. Сподіваємося, що все, що ми намітили, ми маємо виконати.
Аби зустріч для представників організації пройшла найбільш ефективною, для всіх учасників президії організували приїзд до міста Бар, де знаходиться Барська спортивна школа «Колос». Місто Бар є прикладом вдалої співпраці з реалізації державної політики в галузі фізичної культури і спорту. На зустрічі піднімалися питання діяльності місцевих осередків товариства «Колос». Показали, що і районне, і місцеве самоврядування, і виконавча гілка зацікавлені в розвитку спорту в громаді. Барська організація «Колос» тісно співпрацює із закладами освіти та позашкільної освіти. Спортивна база є основою для занять фізичною культурою і спорту всіх мешканців громади, від дітей до дорослого населення. Директором Барської спортивної школи є Олег Голодюк, який працює тут 36 років.
Комунальний заклад Барська дитячо-юнацька спортивна школа працює вже 60 років. Ми працюємо дійсно з найдорожчим, що є в нашій країні, це з дітками. І в даний момент в нашій школі розвивається дуже потужно і динамічно 7 видів спорту. Ще 6-7 років назад чисельність діток в цій школі була приблизно 280-300 дітей. На даний момент ми маємо 690 дітей з 7 видів спорту. Тут працює 9 тренерів.
У Барського відділення ВФСТ «Колос» налагоджена ефективна співпраця зі Жмеринською районною організацією «Колос», яку очолює Василь Марчук, а також з військовою адміністрацією та районною радою щодо проведення спортивних заходів серед всіх верств населення.
Це модель ефективної співпраці всіх гілок органів влади для досягнення успіху спортсменів і оздоровлення дітей та дорослого населення в громаді.
Барська міська громада вона по-особливому відноситься до розвитку фізичної культури і спорту. І маючи такий заклад, як дитяча юнацька спортивна школа наша, ми, безперечно, навіть в такий складний час, коли в нас війна в країні, ми постійно збільшуємо фінансування для того, щоб фактично всі види спорту охопити. І навіть були у нас деякі клуби, які самостійно якось виживали. Ми їх всіх взяли під крило спортивної школи, де фінансуємо роботу тренерів, відповідно, виїзди на змагання наших дітей. Ми також з нашими партнерами з міста Квідзен, Польщі, придбали мікроавтобус, який обслуговує спортивну школу, возить діток на різні змагання, він фактично також не вистигає. Ми біля наших шкіл будуємо спортивні майданчики, приводимо в порядок спортивні зали, бо розуміємо, що майбутнє за нашими дітьми і по остаточному принципу фінансувати галузь спорту неможливо. Ми вже це робили протягом 30 років незалежності, ми бачимо, до чого призвело, що, на жаль, здоров'я молоді чи призовників, чи мобілізованих, воно бажає кращого.
Зауважую, що саме до цієї спортивної школи приїжджають діти на змагання з різних куточків України.
Літо тут постійні збори проводять різні команди з баскетболу, з футболу. Це і Дніпро, і Одеса, і Київ, і Кривий Ріг. Ну і постійні змагання проходять майже кожні вихідні. Стіни спортивної школи приймають змагання різного рівня.
Наразі спортивне товариство «Колос» продовжує свою роботу. Серед пріоритетів на наступний рік – це розвиток адаптивного спорту для ветеранів війни, підтримка сільських та селищних громад та популяризація фізичної культури. Хоч війна і вносить свої корективи у роботу товариства, проте і надалі будуть проводитися різноманітні змагання для усіх охочих. А головне – здорове покоління гартується тут.